Хочу показати патрубок, який виходить з ладу тільки при випадках. Ну, нещасних випадках, скажімо так, ДТП і так далі. Є ось такий патрубок, він стоїть на лонжероні з лівої сторони. Отак він стоїть. Патрубок, який йде на інтеркулер. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов. Він стоїть в такому місці, що він ніколи, ну, не виходить з ладу. Але коли є боковий удар, тоді він тріскає. Але патрубки є в наявності. Такі патрубки є і інші є теж в наявності. Купа патрубків є. Кому необхідно, патрубки є. І нові патрубки, такі специфічні, всякі різні. Теж вони йдуть сюди вниз на інтеркулер. Телефонуєте і замовляєте. Тому що по Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер запчастинки на 90% є в наявності. Хотів сказати, всі є, ну майже всі. 90% я думаю, що є. Так що телефонуйте цей. А якщо хочете бачити ціни по окремих позиціях, які вже є в нашому телеграм-каналі, вайбер-каналі, просто заходите і шукаєте Дукато, Боксер, Джампер. Вам підтягує групу, собі заходите там, листаєте, дивитеся, можете питання задати якісь, що кого цікавить індивідуально. Так що звертайтеся, контакт.